Дві позиції, які ми сьогодні задовольнили, це все на звернення людей, це все вулиця Тернопільська, перший додаток, і це п'ять наших мешканців, які отримують матеріальну допомогу після ракетного обстрілу кілька місяців тому російської терористичної недодержави, загальна сума п'ятсот тисяч гривень. І теж, власне, така для нас дуже надзвичайна подія, остання подія, будинок по Тернопільській тридцять чотири дріб два, сімнадцять власників квартир того під'їзду, який постраждав від вибуху, звернулися до нас про матеріальну допомогу. Це матеріальна допомога на ліквідацію пошкоджень, це матеріальна допомога на найм житла для тих людей, які не мають наразі де жити, поки ми будемо відбудовувати житло. Це матеріальна допомога на вирішення наразі таких оперативних побутових питань. Суми різні, вони визначені в залежності від ступеня пошкоджень, бо для когось це заміна дверей, вікон, а в когось взагалі повністю знищена квартира і треба зараз винаймати до відбудови. сімнадцять мешканців Тернопільської тридцять чотири дріб два, загальна сума матеріальної допомоги п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.